Усім привіт! Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». Під'єднуйтесь швидше до інету і разом поринемо у всесвітню мережу. А там ми відвідуємо корисні сайти, що завжди стануть у нагоді. Не забудемо про плітки на гарячі теми, дізнаємось про новинки Борисполя у мережі і все це за сприяння інтернет-провайдера «Бориспільнет». У Бориспільській мережі з'явився новий сайт «Бориспіль Радіо Бродкаст». Отже, хто не має можливості вдома слухати місцеве радіо, може легко прослухати усі програми просто на цій сторінці. А контенту тут вистачає, починаючи від інтерв'ю з депутатами міськради, закінчуючи програмою «Кримінальні хроніки». Сайт ще досить новий, тому наразі оновлюється рідко. Ще однією новинкою міста у мережі став сайт «Велоквест у Борисполі». Аби оптимізувати процес пошуку сторінок, які знайти не дуже легко, програмісти створили мапу сайту. Тут розміщена не лише інформація щодо проведення велоквестів, а і сюжети телеканалу «Бориспіль» на вище зазначену тему. Також просто на сайті можна подати заявку на участь у наступній грі. Прихильники шпаргалок зможуть знайти тут завдання, які доведеться вирішувати у наступній грі. Наприклад, знайти і сфотографувати об'єкт болотного кольору або якийсь код доступу. Отже, якщо ви хочете взяти участь у наступному заїзді велосипедистів-інтелектуалів, завітайте у розділ анонсів. На російському сайті анекдот точка ру можна посміятися від душі. Ця чарівна хрюшка вітає відвідувачів вже п'ятнадцять років. Кількість веселого та позитивного контенту вражає. Анекдоти, кумедні історії, карикатури, афоризми, віршики. Веб-ресурс «Анекдоти з Росії» – найбільший гумористичний та перший щоденно оновлюваний сайт в російському інтернеті. Якщо у вас є всього п'ять хвилин і ви хочете за цей час підняти собі настрій, завітайте на топ найкращих матеріалів дня або місяця. Розділ карикатур не залишить байдужою навіть царівну Несміяну. Діма Вернер – засновник сайту, але анекдоти, афоризми, вірші та інше – це витвір народної творчості. При бажанні будь-хто може додати на сторінку свій витвір. Ось так. Мова така ж давня, як і свідомість, писав Карл Маркс. Ці слова – цитата із книжки «Як ми говоримо» Бориса Антоненка-Давидовича, якій присвячений окремий сайт. Він стане у нагоді як школярам, так і дорослим, адже лише у розділі «Порадник» є дванадцять підрозділів з правилами вживання іменників, прикметників, займенників, вигуків та інших частин мови. Натискаємо на будь-яку з них і отримаємо ще більше підрозділів, наприклад, зауваження до низки іменників. Що правильніше – гірка чи гора, захист чи оборона? Щирий патріот України Борис Антоненко-Давидович закликає усіх вживати українські слова замість слів іншомовного походження. Які саме? Відповідь на це запитання теж знайдеться на сайті.
Вже, мабуть, кожен мешканець Борисполя чув про відкриття у центрі міста нового клубу «Бархат». Отже, ця тема і стала найобговорюванішою на сайті Бориспіль крапка ю а. Один з користувачів висловив свою думку про те, що краще зробити центр для розвитку дітей та підлітків замість чергового місця для розпиття спиртних напоїв. А на форумі маленького міста великої країни Бориспіль ін ю а більшість юзерів дивуються різкому зниженню ціни на квитки. Деякі дописувачі вважають, що причина цьому – відміна приїзду співачки Лободи, на яку всі дуже чекали. Якщо хтось вважає інакше, не зволікайте, заходьте на форум і висловлюйте свою думку. Адже для молоді відкривається нове місце для відпочинку, в якому можна буде поспівати в караоке, смачно поїсти та культурно відвідати дискотеку. Не кожному пощастило мати швидкий доступ до всесвітньої мережі інтернет. Цю проблему допоможе вирішити провайдер Бориспільнет, головною метою якого є зробити доступ до інтернету швидким, комфортним та максимально доступним кожному, навіть якщо ви живете за межами Борисполя. Бориспільнет бере активну участь у соціальному житті міста. За допомогою послуг цього провайдера до мережі інтернет абсолютно безкоштовно був підключений комп'ютерний клас ЗОШ номер шість. Тепер школярі зможуть користуватися якісним та швидким підключенням до інтернету у межах своєї школи. Це була програма «Бориспіль онлайн». Зустрінемось за тиждень.